Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги ось таке печиво, хрустке та крихке, без вершкового масла. Готувати я буду подвійну норму, тому беру 2 яйця, 1/4 чайної ложки солі, 120 грамів цукру і плюс у мене ванілін, далі олія 100 мл, 4 столові ложки сметани поєдную з чайною ложкою соди, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю. І сюди ж відправляю 500 грамів борошна, але додавати я його буду частинками. Замісюю тісто. Тісто у мене ще не повністю готове, воно ще клеїться до рук, але зараз я його поділю напополам. Оця біла частинка, я до неї ще буду підмішувати борошно, яке в мене залишилося, там зовсім трішки. А до цієї частинки я додам какао, 1 столову ложку. Ось виходить два види тіста. Зараз розкочую кожне тісто в тоненький пласт. Ось у мене біла основа готова, а ось шоколадна. Тепер необхідно нашарувати оці два пласти один на один. Далі цей рулет закручую у харчову плівку і відправляю у морозилку хвилиночок на 40. Через 40 хвилин дістаю свій рулетик і нарізаю помірними шматочками. Випікаю при 180 градусах протягом 15 хвилин. Печиво виглядає досить оригінально, готується воно досить швидко. Усім смачного!